Впродовж кількох годин активісти, журналісти та бізнесмени вкотре намагалися розібратися з ситуацією, що склалася навколо колишньої тюрми ен ка ве ес, що по вулиці Соборній. У центральному корпусі колишньої катівні нині розміщені кафе-бар «Глобус», кафе «Шоколад» та супермаркет «Наш край». Рівняни, які зібралися на так звані громадські слухання, засуджують дії бізнесменів, які зробили на місці катівні розважальні заклади та самовільно перемістили меморіальну дошку на бокову стіну нинішнього кафе «Глобус».
Плюс цей же ж власник якраз і зняв меморіальну дошку. Тобто він повинен нам пояснити, чому він це зробив. І меморіальна дошка не на тому місці, де вона була. Це раз. Тобто тут йде порушення закону. І знову ж таки, якщо ви уважно слухали, розстріли були на території в'язниці. Тобто не в, ну, і в приміщеннях, і були могили на території в'язниці. Тобто зараз доводити, що якесь приміщення не має відношення, це повний абсурд.
Один із співвласників кафе-бару «Глобус» Руслан Шевчик погодився встановити меморіальну дошку на колишньому місці. За його словами, під час ремонтних робіт дошку було пошкоджено. Бізнесмен розробив оновлений меморіальний комплекс, який, за його словами, буде розташований на центральному корпусі колишньої в'язниці.
Я за свій лічний кошт з одним із співвласників самої ж тюрми, Наливайком Сергієм Володимировичем, ми робимо отакий обеліск, ми там цепляємо цю дошку, ми цепляємо е, всіх, хто там був убитий, що надає нам музей, що нам надає громада.
Проте ця проблема своїм корінням сягає набагато глибше, аніж кілька років тому, адже саме посадовці дали дозвіл на продаж, а потім і на перебудову історичної будівлі.
На цьому місці, мені здається, злочин було скоєно, ну, як мінімум чотири рази. Причому, ну, поляки, які проти українців, я маю на увазі, поляки, які переслідували там українських націоналістів, потім німці. Напевно, що міська влада, яка відчужувала майно, щойно говорили у дев'яносто третьому дев'яносто четвертому році, і я так відчуваю, що злочин четверте буде скоюватись зараз. Тому що ми зараз говоримо про дошку, ми зараз говоримо про те, де має бути дошка, коли комплекс в'язниці, <clears throat> хочу звернути вашу увагу, займав майже п'ять тисяч квадратних метрів.
Фадій Кхатер, який разом з батьком володіє закладом «Шоколад», запропонував свій проект майбутнього меморіального комплексу та пообіцяв допомогти фінансово. Яку конкретну суму готовий виділити, не уточнив, адже перед тим потрібно поглянути на кошторис. Своїм голосуванням присутні майже одноголосно підтримали таку ініціативу. Також зобов'язали бізнесменів виділити кімнату під музей площею не менше двадцяти квадратних метрів.
Так як відбулися е, загальні е, громадські слухання, збори Е, Був секретар обраний, воно все протоколювалося, буде зроблений протокол, і цей протокол буде надісланий із супровідним листом е, міському голові.
Під час засідання громади мешканці міста одноголосно підтримали і заборону посадовцям давати дозволи на перебудову історичних будівель у місті Рівному. Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.